дев'ять років на війні, вона не може завагітнити, грошей немає,
Тобто доплачувати там за десять хвилин масажу не треба.
не треба. Це не про скорочення лікарень, це не про зменшення допомоги.
Вітаю, це Суспільне Дніпро і у нашій студії Наталія Шуліка, заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Вітаю, пані Наталю.
Добрий день.
І е, далі цитата з вашого торішнього інтерв'ю виданню «Майнд» про надання медичної допомоги пораненим військовим і цивільним, що лікарні надають їм допомогу залежно від маршрутів пацієнтів, які розробляються департаментами охорони здоров'я. І ви зазначили, що їм надають допомоги у ті пакети, які були, тільки вони були змінені, і там враховано специфіку воєнних травм. І от наступне моє питання про те, що ось нещодавно у мене було інтерв'ю з одним із офтальмологів Дніпра, офтальмохірургів, і він зазначив про те, що було б доречно, він навів такий приклад, як от було при ковіді, були ковідні пакети, сформувати пакети бойової травми, тобто нові спеціальні пакети для цивільних і для військових, які б ураховували а, всю вартість цього лікування, бо, от, зокрема, відновлення ока є дороговартісним. Яка ваша думка з цього приводу і чи є на розгляді такі пропозиції, і чи можливо впровадження таких пакетів, аби тут, в Україні, на нашому обладнанні, руками наших лікарів лікувати тих, кого поранили під час війни?
Ну, я хочу сказати, що в минулому році так, були такі ем, пропозиції по створенню такого пакету. І також ми піднімали питання, порушили питання щодо ем, збільшення коефіцієнтів за лікування таких складних випадків, але все упирається, на жаль, в фінансування. Тобто за, ну, ми не, ми не придумали, скажімо так, такий пакет у минулому році. Ем, можливо, можливо, коли почнеться підготовка до контрактування двадцять двадцять чотири, буде розглянута така пропозиція, тому що вона дуже ем, актуальна, і ми розуміємо, що не покриваються витрати ем, в звичайних пакетах. Але, на жаль, у нас ем, бюджет програми медичних гарантій цього року він на десять відсотків менше, ніж торічний ем, бюджет програми медичних гарантій. І якщо ми розуміємо, що в тому році цих грошей не вистачало, в цьому році вони ще зменшилися. І це, ну, така Скажімо, об'єктивна ситуація, так, тому що ну, ну, країна в стані війни, бюджет не наповнюється, і ці кошти, які е, йдуть на підтримку програми медичних гарантій, це е, донорська підтримка, е, яку ми отримали з міжнародних організацій. Це така ситуація на сьогодні. Ну, тобто, ні, пакета немає. Чи розглядається можливість? Можливо, так. Дуже багато звернень, і знову ж таки, що я можу запропонувати таким лікарням, і це стосується там і нашої обласної лікарні, і, можливо, того ж офтальмологічного центру, звертатися на МОЗ з такими пропозиціями, тому що все ж таки МОЗ у нас, ну, диктує політику, і якщо чим більше буде таких звернень, тим скоріш відреагують на таку проблему.
Тобто поки що пацієнтам пропонують оплачувати це зі своїх власних коштів або шукають можливості лікування за кордоном.
За кордоном так, якщо ви зацікавлені, ви самі можете знайти так, ну, цю програму і як цей алгоритм, як скористатися такою можливістю.
Далі будемо говорити про те, як у цьому році будуть е, працювати медичні гарантії. І ось, е, зокрема, на е, цей рік заплановано понад сто сорок два мільярда гривень на цю програму. І вона буде сфокусована на потребах пацієнтів, викликаних війною. Одним із пріоритетів стане медична реабілітація. Що це означає для пацієнтів?
Раніше заклади от, розглядали реабілітацію як можливість дофінансування своєї лікарні, тобто збільшити обсяг коштів, які отримає лікарня.
А по факту надавали ці послуги?
Вони надавали, але ми розуміємо, що ну, вони були такі, скажімо, не, не дуже якісними. Так? Не можна заходити на ці пакети лише з метою там, того, щоб отримувати більше коштів. Це дійсно послуги, які повинні надаватися, якщо ми кажемо про стаціонарну реабілітацію, це мінімум три години в день реабілітаційних е, таких е, інтервенцій, процедур з лікарями, мінімум. І е, якщо казати про амбулаторну реабілітацію, то це мінімум година на добу такої реабілітації. Що означає пакет? Пакет означає, що за пацієнта оплачує держава. Якщо це комплексна реабілітація, там тридцять три тисячі шістсот сім гривень за пацієнта отримає ця лікарня. Тому якщо пацієнт
Тобто доплачувати там за десять хвилин масажу не треба.
не треба ні доплачувати ні за аналізи, це все там Це забезпечується вимогами пакету.
Далі поговоримо на ветеранську тему. Ви в системі допомоги учасникам бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто ваш погляд не є поглядом людиною збоку, ви знаєте ситуацію зсередини. От як, на вашу думку, з початку медичної реформи до нинішньої точки, які ще є помилки у наданні в організації медичної допомоги ветеранам і ветеранкам? Як над ними працюють зараз, як вони будуть втілюватись?
До, до вісімнадцятого року, до дев'ятнадцятого, коли, ну, ен ес зе у почало вже сплачувати, укладати договори там і <clears throat> е, оплачувати за послуги, ми проводили такі окремі, скажімо, заходи для ветеранів. Там це були такі обстеження, ветеранські дні у лікарнях. І ми стикнулися з тим, що, ну, все ж таки більше це, це було така формальна така штука, яка, ну, майже не спрацювала, на мій погляд. Тому що ем, ветерани, вони не дуже довіряли цивільним таким лікарням. І вони не хотіли там ем, сидіти в одній черзі з, ну, скажімо так, там, з бабусями, дідусями. Я все ж таки вважаю, що для ветеранів повинна бути відомча така лікарня, яка б обслуговувала ветеранів і ем, лікарі якої були в цій темі. У нас є Мінветеранів, але відомчих лікарень для ветеранів немає. Є госпіталь, він підпорядкований Міноборони. Діючий військовий, він має право там лікуватися, отримувати безкоштовну допомогу в шпиталях і так далі. Ветеран, він е, прирівнюється к звичайним там пересічним громадянам. Але, ну, ми ж розуміємо, що це неправильно, тому що е, і психічний стан інший, і е, там травми, і стан фізичного здоров'я інший. Ще в мене така є думка, що, можливо, потрібні були б такі окремі програми, цільові програми для ветеранів та ветеранок. Це стосується репродуктивного здоров'я, тому що, ну, от, наприклад, <clears throat> Програма ЕКО, от щоб у ветеранів була можливість безкоштовно там, наприклад, потрапити в цю програму, тому що я знаю, що є багато питань, я знаю, що є пари, які там відкладали там планування вагітності, було дев'ять років війна і так далі, і так далі. А, а це все накоплюється, і е, він там дев'ять років на війні, вона не може завагітнити, грошей немає, і це і сім'ї розпадаються. І для дівчат дуже важливо це, тому що жіноче здоров'я репродуктивне, воно також страждає. Я знаю ці скарги, з якими дівчата зверталися, і переохолодження, і так далі. І вони потім не можуть завагітнити після війни. Ну, тобто, от, якби, наприклад, була окрема програма, і вона фінансувалася. Це так, це моя особиста думка.
Це зараз ваша особиста думка. Тобто таких пропозицій немає на розгляді в ен ес зе у ніде.
Ні. Ні. Звісно, що потрібно на державному рівні от якісь такі рішення державні приймати щодо ветеранів.
Про наступний етап медичної реформи, яка має бути реалізована з початку наступного дві тисячі двадцять четвертого року. Він передбачає об'єднання мережі закладів охорони здоров'я в кожній області в госпітальний округ, який своєю чергою буде поділений на кластери. Якщо говорити е, простою мовою, що таке кластери?
Будуть виділені лікарні, буде, <clears throat> будуть чотири типи лікарень: надкластерні, кластерні, загальні та лікарні первинної медичної допомоги і екстренка, п'ять відділів. Тобто, що таке екстренка, ми розуміємо, так, вони надають послуги екстреної медичної допомоги. Первинна допомога залишається, ми розуміємо. Загальна лікарня, вона залишається одна лікарня в межах сорок кілометрів, сорок тисяч населення, та доїзд до цієї лікарні повинен бути <clears throat> не більше, ніж шістдесят кілометрів на дорогах. Далі йде кластерна лікарня, тобто це лікарня багатофункціональна, яка виділяється в оцій одиниці кластерній. Там також свої є категорія по кількості населення, і по ем, географічному розташуванню. І надкластерні лікарні – це лікарні, які будуть ем, там онкологічні, або там перинатальний центр, або кардіоцентр. Для чого це відбувається? Щоб е, це не про скорочення лікарень, це не про зменшення допомоги, це про якісну допомогу для пацієнта, для того, щоб пацієнт, наприклад, там з інсультом або інфарктом потрапив саме в ту лікарню, яка може надавати цю допомогу, щоб не було такого, що його привезли в загальну лікарню, там витратили час, так? І далі вже ми не знаємо, там він не потрапляє в це терапевтичне вікно. Тобто це для, робиться для якісної допомоги ем, саме в потужній лікарні, яка має обладнання, яка має лікарів, яка має досвід і статистику цих, е, лікування таких випадків. Зараз завдання у департаменті охорони здоров'я сформувати цю мережу і подати МОЗ на затвердження. І, ну, тобто це не буде в цьому році, це буде, якщо все буде добре, з першого січня двадцять четвертого року, але все одно я розумію, що це буде, ну, дуже-дуже поступово.
На своїй сторінці в соціальній мережі голова Межівської територіальної громади Володимир Зражевський оприлюднив плани, що вони планують створити спільний з Петропавлівською громадою заклад охорони здоров'я вторинної ланки, аби ця лікарня була спроможною. Бо поодинці в цих громадах, за його повідомленням, лікарні не будуть спроможними. Зазначено у цьому дописі, що це такий перший кейс в Україні і, можливо, інші громади також будуть брати приклади, є чому повчитися. Яка ваша думка з цього питання? Чи ви вже вивчали це, чи це все ще в порядку обговорення, скажімо так?
Я хочу сказати, що ми почули про це минулого тижня. У нас була от така зустріч з громадами, як <clears throat> я кажу, що ми регулярно проводимо.
Так, і там якраз про це йшла мова.
Так, і виступав так голова, і він сказав про це об'єднання. Ми сказали, що нам дуже цікаво дізнатися про це, і ми хотіли б організувати таку спільну зустріч, ще її не було, з головами громад, щоб ми зрозуміли, як це буде відбуватися, тому що зараз для нас це Скажімо, тера інкогніта. Ми не дуже розуміємо, як ці громади планують це робити, і юридичну сторону питання, і практичну. Тому, ну, це тема для окремої зустрічі.
Будемо слідкувати, як буде розвиватися далі ця тема, чи можливо це зробити, тобто в режимі реального часу, в режимі реформи можна от спостерігати, як буде формуватися спроможні заклади вторинної ланки у громадах.
Так, так. Да, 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 да. Так.
Я вам дякую за розмову, за щирі ваші відповіді, за те, за кваліфіковані відповіді, які ми сьогодні почули від вас.
Дякую.
І з нами в студії була Наталія Шуліка, заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України.